Всіх вітаю на каналі. Я місяць назад вам показував, як такими граблями тут згрібати ну, траву. І були такі питання до мене. Які ще можна граблі, бачите? Дивіться, отакі от граблі ви можете собі самі зробити. Було б добре, якби були чуть-чуть тут в Показую як вони працюють. Бачите, о! Де біжи, біжить біжило біжи. біжи. Молоді. Чемний пес. Тепер дивіться ще одні граблі. Це є то і ті, і ті професійні, а це якраз є для вигрібання сухолисту. Бачите, як вони працюють, яка величезна різниця. Ці то також грибуть. О! Так, як ви подивитеся минуле відео, там воно бодайже, за якесь 14 травня. Побачите, що я такими -во, граблями роблю. Я роблю такими, бо вони ще роблять ареацію. Вони е, мають тут такі, бачте, такі дзюбочки. Бачите. От вони мають ці дзюбочки, цими дзюбочками. Я їх заглиблю, оток, десь на один сантиметр на півтора в землю. Ну от бачите, поки цей поки то видно на, на ґрунті і воно робить ареацію, дає повітря траві. Зараз покажу вам. Маш, і ці зі всіх найкращі. Тут не треба сідатися, вирватися. Треба собі корінь пусти, бо вона мала Трава вона так як полуниця, вона пускає і корінь, і пагінь. Вона всілякими способами і насіннями розмножується. ви можете собі подивитися на минуле відео, де я, я вам просто показую. Тут взагалі немало, бо травника. травніка.